Вітаю вас, відвідувачі YouTube каналу «Звільнити ПОНАБа». Сьогодні ми продовжуємо з вами говорити про електровоз Ч С сім, а саме про їх перехідні позиції. Вибачаюся за власний голос, але все ж таки я не залізний, мене теж звалила хвороба. Тому, будь ласочка, бережіть себе в ці непрості часи, потурбуйтеся про власне здоров'я і своїх близьких. А сьогодні ми поговоримо з вами, як працює електровоз Ч С сім на С П з'єднанні і як буде переходити на паралельне з'єднання, в чому переваги і в чому недоліки цього переходу. Отже, при роботі на С П з'єднанні, як ви знаєте, пара тягових двигунів, а точніше дві групи тягових двигунів, з'єднуються послідовно в одному кузові з однією групою пускогальмівних реостатів. Перший, другий тяговий двигун, третій, четвертий тяговий двигун з'єднуються послідовно з першою групою пускогальмівних реостатів у першому кузові, а відповідно через четверту групу пускогальмівних реостатів живлення поступає на п'ятий, шостий двигун в положенні назад, на сьомий, восьмий двигун в положенні назад у секції другій. Тепер же поговоримо, що буде відбуватися при наборі позицій на прикладі першого кузова, оскільки схема першого кузова і схема другого кузова абсолютно однаково працюють. При наборі, послідовному наборі позицій відбувається почергове відповідно до розгортки вмикання реостатних контакторів, що буде впроваджувати виведення блоку пускогальмівного реостату, а отже збільшення тяги двигунів до того моменту, поки не вийде на тридцять восьму позицію. На тридцять восьмій позиції відбувається вмикання п'ятдесят дев'ятого контактору, п'ятдесят дев'ятого контактору у першому кузові, відповідно у другому, і відбувається розімкнення п'ятдесят восьмого контакторного елементу. п'ятдесят сьомий при цьому залишається увімкненим і ще залишається увімкненим тридцять перший контакторний елемент. Це важливо, це, це важливо. Чому? Тому що тридцять перший, його ще називають мостовим, він буде е, впливати на перехід. Але перед цим давайте розглянемо, як же на тридцять восьмій позиції протікає силове коло. Отже, через замкнені контакти швидкодіючого вимикача, через вхідну котушку диференційного реле тягових кіл номер п'ятнадцять, замкнені контакти лінійного контактору номер двадцять дев'ять, проходимо через коло першого, другого тягового двигуна. А якщо ви хочете дізнатися, що саме стоїть у колі першого, другого тягового двигуна, не забудьте переглянути попереднє відео на нашому каналі.
Через замкні контакти перемикача ход тормоз сімдесят другого в першому, замкні контакти тридцять першого контактору, проходимо через третій, четвертий тяговий двигун і на замкнені контакти п'ятдесят дев'ятого контактору, який замикається на тридцять восьмій позиції. Проходимо через шунт кілоамперметра і на вихідну котушку диференційного реле тягових кіл номер п'ятнадцять. Далі через шунт лічильника на а, заземлювальний пристрій мінусове рейкове коло. При цьому ми маємо послідовне з'єднання тягових двигунів як у першому кузові, так і відповідно при вмиканні п'ятдесят дев'ятого плюсового контакторного елементу у другому кузові живлення буде протікати абсолютно аналогічно, але в положенні назад у секції Б. Тобто абсолютно аналогічне коло послідовного з'єднання тягових двигунів. При переході на тридцять дев'яту позицію слід зазначити, що вона також є прохідною позицією, її проходять. Відбувається увімкнення тридцятих контакторних елементів. Ось тридцятий у другому, тридцятий у першому. І відбувається увімкнення сорокового в першому і сорокового в другому, що призводить до а, вмикання паралельних кіл. <clears throat> Вибачаюсь. А саме, розглянемо перше паралельне коло. Через замкні контакти двадцять дев'ятого контакторного елементу, через перший, другий тяговий двигун, замкні контакти тридцятого контактору, через блок пускогальмівного реостату, замкнені контакти п'ятдесят сьомого контактору, який залишався увімкненим, але не приймав участі у ходовому, у ходовій позиції. Живлення буде проходити через вихідну котушку у мінусове коло. Через замкні контакти сорокового контакторного елементу, через другу групу пускогальмівних реостатів, через, а, через замкні контакти перемикача ход-тормоз, ось цим чер-, чорним колом в червоне переходимо. Живлення буде проходити через третій, четвертий тяговий двигун і замкні контакти п'ятдесят дев'ятого контакторного елементу і далі у мінусове коло. Абсолютно аналогічне коло буде у секції Б. Таким чином, ми створили дві паралельні ланки, два паралельні кола, дві паралельні гілки. Але між ними все ще з'єднане послідовно через тридцять перший контакторний елемент, який на наступній позиції вже на сороковій буде вимикатися. Це і є мостовий переход. А саме, коли між двома, ой, я вибачаюсь, Коли між двома паралельними колами наводиться так званий перехідний міст. Цей перехідний міст забезпечує плавність переходу на вище з'єднання, а саме без стрибків сили тяги, але це, цей перехід мостовий також вимагає великого розрахунку. Чому? Тому що при наявності такого мостового переходу відбувається у двох паралельних колах створення ще двох перехідних кіл. А саме, ми маємо послідовне з'єднання тягових двигунів, наче працюємо на ес пе з'єднанні, але при увімкненні сорокового і залишенні увімкненим п'ятдесят сьомого створюється ще коло послідовного з'єднання саме реостатів. Дивимось, через замкнений сороковий, через групу пускових реостатів, через замкнені контакти тридцять першого, через замкнені контакти перемикача ход-тормоз, через замкнені контакти тридцятого, перемикача ход-тормоз, через першу групу пускових реостатів і виходимо на п'ятдесят сьомий. Тобто ми маємо як перше паралельне коло, друге паралельне коло, третє паралельне коло і ще й четверте паралельне перехресне коло. Тому такий метод має забезпечувати відповідне значення опорів, як послідовне з'єднання опорів двох двигунів має дорівнювати послідовному з'єднанню опорів двох груп пусково-гальмівних реостатів, що має дорівнювати сумарному опору групи двигунів і пускогальмівного реостату. Це дуже складно розрахувати, тому такий метод переходу не е, мав розповсюдження. А саме його використовують у переході на паралельні з'єднання у чехословацьких локомотивах, але слід зазначити також на паралельний перехід електровоза Д один. Тому, тому в, потрібно зауважити, що такий перехід хоч і забезпечує плавність роботи, плавність переходу на вище з'єднання без стрибків сили тяги, а отже без динамічних навантажень під час переходу, що сприймалися пасажирами, такий переход дуже важко розрахувати. Це його основний недолік. Ну а далі робота на паралельному з'єднанні буде наступним. Через двадцять дев'ятий контактор, через першу групу тягових двигунів, через замкнені контакти тридцятого контактору, через блок пускогальмівних реостатів і п'ятдесят сьомий контактор, тридцять перший розімкнеться на сороковій позиції. Ми будемо послідовно вмикати контактори реостатні, що будуть послідовно, почергово вимикати блоки реостату, поки на ходовій позиції не увімкнеться тридцять восьмий і тридцять другий контакторні елементи, що призведе до повного шунтування блоку реостатів, зупинки дахового вентилятора, їх охолодження через те, що не буде відбуватися падіння напруги на самому реостаті, і ми вийдемо на ходову позицію. Абсолютно аналогічно відбувається перехід при увімкненні плюсового п'ятдесят дев'ятого. Нагадуємо, що контактори розташовані у нас із вами діагонально. п'ятдесят дев'ятий вмикається мінусовий у першому і п'ятдесят дев'ятий вмикається плюсовий у другому. п'ятдесят дев'ятий вмикається, п'ятдесят сьомий залишається увімкненим і відбувається відповідно сороковий у другому кузові, збираючи те саме паралельне коло у другому кузові, а тридцять перший в якості мостового буде забезпечувати так званий перехідний міст. Ну а ми не забуваємо обов'язково підписуватись на канал, берегти своє здоров'я в ці непрості часи і коментувати відео, ставити лайки. Нехай квітне україномовний залізничний YouTube, що я забув сказати у попередньому відео. Ну то таке. Нехай квітне україномовний залізничний YouTube, бережіть себе, слава Україні!